Будувати не дозволено заборонити. Кому у цьому словосполученні вже поставлено. Територію в заплаві річки Південний Буг на перехресті вулиць Свободи та Прибузької на земельному аукціоні віддали під зведення спортивно-оздоровчого комплексу.
Зона загальних, е, це е, рекреаційна зона, зелені насадження загального користування. Значить, дана земельна ділянка е, ви- е, виграна на аукціоні один і вісім гектара. Власником е, земельної ділянки є товариство з обмеженою відповідальністю «Торгівельний центр Прибузький». Вони нею володіють і, виходячи е, з того, що люди вже придбали землю, вони звернулися в управління архітектури та містобудування ви- е, з заявою видати містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки на будівництво спортивно-оздоровчого комплексу з розширен-, з, з розширеною сферою послуг.
Забудовники вирішили зіграти удвоє воріт та отримати і комерційний зиск із цільового призначення. До того, що вимагає міська рада, додадуть заклади громадського харчування, розважальні комплекси, готель, офіси, виставкові павільйони та підземний паркінг. Але підготовку до будівництва розпочали зі скандалу. Викорчували дерева, засипали щебенем під'їзну дорогу без дозволів контролюючих органів. На таке зухвальство звернули увагу хмельничани та громадські організації, засипали зверненнями та скаргами міську раду та управління екології.
До нас звернулись мешканці міста про те, що тут вирізаються дерева, тому прийшлось виїхати. Подивитися. Дійсно, ми побачили, що засипана дорога, якої тут не було ще. Ми прибирали дев'ятнадцятого травня на День Південного Буга, тут чистили кущі, щоб була типу, ну, по типу зони відпочинку, але бачимо, що тут така заїзна дорога. Не розумію, що, мабуть, тут якесь буде будівництво.
Чи є там проектна документація, чи є там дозвіл на будівництво, я поки що цією інформацією не володію. Но, е, виходячи з ваших слів і звернення, я так зрозумів, що вже почалися якісь ем, будівельні роботи, щось там вирізається. Як правило, на це має бути м, дозвіл на початок будівельних робіт. І певні дозвола. Дозвола на розриття – це е, в інспекції, виріз дерев – це управління житлово-комунального господарства погоджується.
Як повідомили нам з управління Ж К Г, що дозволу на вирізання дерев тут не давали. Якщо є декларація на будівництво, вони можуть вирізати дерева і будувати, але вони мають сплатити віднов-, отримати акт обстеження дерев і сплатити відновлювальну вартість.
Екологи нараховують збитки за зрізані дерева та кажуть, забудовникам світить стаття з адміністративного правопорушення та штраф за знесення дерев.
Тільки може бути паркова зона, тому що це є заплава річки Південний Буг, це є рекреаційна зона, яка генеральним планом віднесена до категорії зелених насаджень мас, Загального користування, і тут, звичайно, має бути паркова зона. До речі, в нас є відповідь по нашій програмі від управління архітектури, що є ескізна пропозиція створення паркової зони. Хочеться вірити, що вистачить здорового глузду тим забудовникам тут не будувати висотні будинки.
Якої житлової забудови, щось такого там не планувалося. Могли не тільки будувати те, що тут на вулиці Прибузькій, але й бачити перспективу того, що ми повинні цю е, заплаву річки зробити для людей, щоб там люди ходили.
Головний архітектор Дунаєвський вірить у світле майбутнє цієї справи та будівництва. Каже, ще десять років тому, відповідно до генплану, на цьому місці мав би бути аквапарк, але не сталося. Планували, що вздовж заплави річки Південного Бугу буде сучасний парк з п'ятьма пішохідними зонами. Але тільки проектна документація коштувала понад триста тисяч гривень. Саме тому до розвитку цієї захаращеної території хочуть долучити інвесторів. Архітектор доповнює, що Прибузька набула презентабельного вигляду, вирішили віддати під забудову закладів спортивного оздоровчого характеру. Ці забудовники вкладають свої інвестиції та таким чином підтягують інших, щоб зрештою міська рада мала фінансову змогу облаштувати цивілізовану зелену зону. Щоб примирити хмельничан та забудовників та розставити всі крапки над «і», ми звернулися до фірми власника земельної ділянки. У телефонній розмові директор товариства з обмеженою відповідальністю торгового центру «Прибузький» Ярослав Бляхарський погодився на зустріч з журналістами та навіть надати всі підтверджуючі документи на початок робіт, але наступного дня зник. Сподіваємося, власники товариства почують хмельничан хоча б з телевізійного екрану та виділять для них дорогоцінний час, щоб пояснити, чи мають вони відповідні документи на початок робіт, в тому числі на зрізання дерев. Та чи не планують забудовники згодом змінювати цільове призначення будови на суцільний торговий центр? І чи межі будівництва не зруйнують водовідвідний канал, який проходить поруч території забудови?